Всім добрий вечір. Мене звати Зуєва Альона, і я допомагаю у вашому працевлаштуванню в готелях та ресторанах Італії. А також розповідаю вам про всі можливості роботи в Італії. Як не можу налаштувати, нічого не попадало тут. Я вирішила сьогодні вийти ввечері, спробувати, можливо, так буде більше для вас цікавіша робота. Сьогодні хочу поговорити, як це мені виставити цю камеру? Не падать, не падать. Надіюсь, не падає. Поговорити про всі вакансії, які зараз є реальні у мене та й взагалі в Італії. Бо ви ж можете до мене не звертатися, але ви маєте знати. Та й взагалі вам хочу розповісти про можливості вашого заробітку. Бо до мене часто звертаються вузькі спеціалісти, які у своїй галузі можуть заробляти хороші гроші, але вони їх не бачать і не розуміють. Насправді на нас всіх зранку до вечора йде грошовий дощ. Головне навчитися виставляти ось ці кармани, щоб ці гроші падали у вас, до вас. І люди весь час плюються грошима. Тільки куди вони плюються? Вони в вас не плюються, бо ви ховаєтесь. Ви ж ховаєтесь від людей, боїтесь, що люди знають, що ви заробляєте. Тому сьогодні ось така тема вакансії, які у мене є без досвіду роботи, без знання італійської мови, покоївки на зимовий сезон і на літній сезон. Ну, графік роботи, в принципі, вже всі знають, але хто не знає, розповідаю. Робота дуже фізично важка. Реально важка. Ви мене будете потім проклинати, проклинати себе, коли почнеться ця робота. Тому особливо для новачків це дуже важко. Ті, хто не знають законодавства Італії. Тому я готую людей і перекладаю їм, і підводжу їх до цього роботи, що робота буде дуже важка, але вона буде оплачувальна. Щоб ви просто про це знали, що це фізично важка праця. Ви приїдете, не знаєте мови, у вас немає досвіду роботи, вам доведеться вивчати законодавство, ви не будете готові, що це робота без вихідних з 7 ранку до 3 годин дня, потім з 3 до 6 у вас перерва, і ввечері з 6 до 9 знову працювати. І ви будете старшим, куди пошлють. Але зарплата приблизно від 1500 євро до 2000 євро. Все залежить, ну, від роботодавця, від готеля, в який ви звернетесь, в той період, коли ви звернетесь. Якщо ви зараз звернетесь до мене, є можливість кращу вакансію знайти, підібрати вам. Якщо ви до мене звернетеся в квітні, в травні, коли вже готелі відчиняються, то будете обирати з того, що є, що залишилось, перебірки, знаєте. Ви, ну, самі знаєте, ви коли йдете в магазин, як тільки товар привезли, о, Все, ви можете придбати все, що завгодно. А коли в неділю, особливо ввечері, біжіть в магазин, коли завозу немає, так ви там гнилі продукти застанете. Те ж саме і тут. Все те ж саме. Тому офіціанти ще маю вакансію, нормальні роботодавці, перевірені, хороші, добрі люди, які самі колись працювали персоналом, зараз пішли власниками готелю. І в мене персонал у них працював, дуже залишився задоволеним, тому що платили зарплату, вчасно платили, гарно годували, надали проживання. Все, коротше, класно, їм дуже сподобалось. Тому офіціанти, якщо ну, обов'язково потрібно знати італійську мову. Ви маєте зрозуміти, що офіціант – це та людина, яка комунікує з персоналом, комунікує з адміністрацією, тобто з дирекцією, і комунікує безпосередньо з клієнтами. Тому це людина, яка має знати італійську мову, але може не мати досвіду роботи. В принципі, це не важко, за тиждень ви все вивчите. Як на покоївку ви все вивчите. Там немає нічого складного, це системна робота. Так само і на офіціанта. А в офіціанта то взагалі мають бути здорові ноги, тому що ви будете 10-12 годин на ногах. Це дуже важка фізична праця. Вам з 7 ранку до вам накрити стіл, прибрати за рахунок роботодавця, а це як його? За чайові собі живуть, якісь там дрібнички купують кому що треба. До речі, сьогодні клієнтка подзвонила там: "Вау, Альона, я їду додому, я їду додому, і мені сьогодні такий фартовий день, мені сьогодні і допомога по безробіттю прийшла, і допомога прийшла як біженцю, там, вау, коротше, все. Там дякую, все на зимовий сезон домовились про роботу. Але я ж все ж таки, ну, це в мене є вакансія покоївки, офіціанта. Також дуже часто ви можете звертатися з приводу вакансії на рецепції. І я загалом тих людей, які вже відпрацювали, знають мову, мають досвід роботи, я завжди їх стимулюю, щоб вони, мотивую їх, щоб вони росли по кар'єрній, як це сказати, драбині, щоб вони зростали. І тому я завжди їх мотивую на посаду на рецепції. І такі вакансії є. Там, звісно, якщо у вас немає досвіду роботи, ви не можете розраховувати на велику зарплатню. Але це така робота менш фізично важка. Але, звісно, це робота психологічно важка. Вам доведеться розрулювати конфлікти, вам доведеться розрулювати різні ситуації. Тому це психологічно важка праця, чайових там майже немає, зарплата невелика, але немає перепрацювань. Більше 8 годин ви працювати не будете. Ну, щоб ви собі знали. Тому також зараз дуже затребувані нічні працівники, такі як жінки. Ви знаєте, так, багато роботодавців обирають нічними працівниками саме жінок. І доволі достойно оплачують цю вакансію 2000 євро. Чому жінок? Тому що жінки не п'ють, особливо які такі, знаєте, за 40 років, вони морально устойчиві, як це сказати на українській, в мене як завжди. Але ось ці там хейтери, які за мною слідять з цим, слідкують з словником, як я розмовляю на українській мові, прошу вас зазначити, що я розмовляю не тільки на українській мові, і на італійській, на англійській, і на російській. І зараз, коли я з вами розмовляю, мені інколи буває дуже важко, тому що в голові у мене італійська мова. І у мене вже був такий випадок, прикольно, коли я на співбесіді розмовляю з роботодавцем, потім маю перекласти, і я не переклала, бо мені здалося, що я розмовляю на українській мові, а насправді я розмовляла на італійській мові. То прошу вас поставитись до цього з розумінням, що в мене декілька мов щодня в роботі. Тому також українці є, які розмовляють на російській мові. Я завжди намагаюсь розмовляти на українській мові і на російську не переходжу, хоча дуже її добре розумію. Але прошу вас поставитись з розумінням, що я вінничанка, а у нас суржик тута, тама, сюди. Сясти, сясти, що там ще в нас таке було. І тому мій суржик, він дається в знаки. Але я з ним працюю. І так ось, вакансія рецепшоніста. Я завжди за те, щоб люди зростали, щоб вони не залишались на одній вакансії. Якщо людина розумна, вихована, достойна, ну так, до речі, до мене звертаються дуже розумні дівчата. На початку спробували покоївкою, бо, ну а як? Ви знаєте, які дівчата до мене приїжджають? З вищим, блін, красотки, розумні. Єдиний дефект, який мають, це те, що не знають італійської мови, не мають цього досвіду роботи і не знають, як це все працює. І мене просто серце кров'ю обливається, коли я змушена їх відправляти працювати покоївками, бо вони можуть більше і краще, їм от недостатньо цих знань. Тому я завжди мотивую людей, щоб вони йшли вивчати далі, рости по кар'єрній драбині, і вони можуть досягти більшого, вплоть до того, щоб стати директором цього закладу з роками. І мені дуже шкода, коли 60-річні жінки не побудували кар'єру в Італії. Ну, це окрема розмова. І також все ж таки хочу наголосити, що в любій своїй роботі, дівчатки і мальчики, ви можете заробляти більше. Завжди можете заробляти більше. І коли до мене звертаються зараз дуже, Боже, зараз так багато людей пише, дзвонить, і всім треба сьогодні. А саме цікаве, ви мені подзвоніть, ви мені напишіть, я чекаю. Добре. Ну ви що, реально, ну, думаєте, що я повинна все кинути, втікти з батьківських зборів, втікти від гінеколога з крісла бігом встати, бо ви до мене дзвоните, чи бутерброд з рота витягнути, бо ви мені пишете? Ви можете зрозуміти, що людина зайнята? Ні. Як цей, то ми ж ваші клієнти, ви нам зобов'язані. Ніхто нікому нічого не зобов'язаний, але саме цікаве вам розповідаю, що коли ти дзвониш, ну, ой, вибачте, я в перукаря, ой, вже не так срочно стало, то вона до перукаря має право сходити, а ти не маєш права мати ніякого особистого життя, повинна дзвонити і слухати зранку до вечора всіх. Так ось, ви можете заробляти в своїй ніші більше. Навіть та ж сама покоївка може заробляти більше, якщо вона навчиться вести свій блог в інтернеті і розповідати про життя в Італії. Ви подивіться, скільки зараз багато блогерів. В неї будуть ще додатковий дохід. Перукарі, масажисти, фітнес-тренери. Ви можете заробляти більше в Італії. Вам не потрібен салон, вам не потрібен спортзал, вам не хорошого експерта годують ноги. Коли ви це вже нарешті зрозумієте? І це тільки совдепія, з якою ми всі зараз воюємо, що їм потрібен офіс, їм потрібно крісло, ще щось. І вони зовсім геть розуміння не мають, коли ті офіси кудись зникають. Ой, офіс є, значить вони працюють легально. А то, що з вас деруть в три шкури за той офіс, те, що вони потім зникають, ні, спочатку вони показують, Боже, ми відкрили офіс, приходьте до нас, приходьте до нас, все. А потім хоп, десь офіс зник, відкрився чомусь в другому місці. І ви навіть не можете собі уявити, що їх вже десь прикрили, що десь вони щось порушують. Ні, вам в голову не приходить. Вам головне, щоб був офіс. Так ви й самі перестаньте чіплятися до місця. Хорошого експерта годують ноги.
Перукар може заробляти навіть в Італії гарні гроші, якщо він хороший спеціаліст. Будь ласка, свій чемоданчик взяла і вперед. Я ось сама пофарбуватися не знаю, до кого звернутися. Сама вже втомилась, не хочу сама робити. І стільки українців в цьому Ріміні, що ви можете заробляти самостійно гроші. Ви можете хороші, а масажисти? Та ви ж взагалі знахідка для цих, як його, для наших біженців, для всіх. Хороший масажист – це знахідка. Не прив'язуйтесь до місця, майте своє, це, будьте мобільним, і ви завжди заробите. У вас буде черга стояти. А якщо ви ще й розкажете в блозі, як, що, до чого робити, цього всього я вчу. Коли до мене звертаються, я найдіть мені роботу масажиста. У мене очі дибом, ну, стають. Ви можете заробляти. Ну, хочете, я вас проконсультую, розповім. Як це, особистий супровід вам зроблю, бо я розумію, що багато експертів. <laughs> Массімо, і чекайте, відповім на коментар, бо в Ютубі люди не будуть бачити. Массімо, я приїду в неділю на виставку твою, не хвилюйся. Массімо, io arrivo, stai tranquillo. Però io sto qui parlando in ucraino, puoi uscire. Чекайте, бо це знайомий скульптор, який запросив на виставку своїх робіт в Італії. Prego, Massimo, buona serata. Відповіла йому. Так ось, що я хочу сказати? Я особистий супровід пропоную, тому що це довгострокова робота. Довгострокова робота, ви в своїй ніші можете заробляти додаткові гроші. До прикладу, щоб ви розуміли, розповім вам, ось я орендую квартиру в жінки. І вона ну, і вона вже у віці, і все, і вона бачить, як мені важко. І я їй не раз сказала, що мені важко, що я не хочу. Я запиталась неї, чи не буде їй якби у важкість, бо я перекладаю з італійської, я наголошую, допомогти мені у домашніх справах. Тому що, до прикладу, я не люблю ні прибирати, ні стирати, ні готувати, ні за покупками робити, ні сміття. Я не люблю цього робити. Да, є жінки, які... Я краще проведу прямий ефір, я допоможу людям, я проведу співбесіду.
Ну я не люблю. Я це роблю, але я це не люблю. Я їй запропонувала, що вона відмовилась, але от уявіть собі, якби в своїй ніші здаю квартиру, вона сказала: "Альона, не хочеш виносити сміття? 5 євро в місяць", вона все одно виносить те сміття. "Я твоє сміття винесу". Що таке 5 євро, дівчатки? Ну, що таке 5 євро? Це ж копійки, це два рази на каву сходила. Та я їй заплачу тих 5 євро, хай винесе те сміття мені. Там прибирання, глажка, стірка. Все одно вона щовечора прибирає, з тряпкою бігає. Що таке сказав цей? Я їй сказала, вона: "Альоночка, 5 євро там влажна уборка в тебе в кімнаті, чи 10 євро раз в тиждень". Я їй сказала, що я готова любу суму. І цей, я в тебе поприбираю все. І, по-перше, ви собі уявіть, це її квартира. Вона буде чиста, вона буде прибирати в ній так, як вона хоче. Вона не буде психувати за те, що в ній не прибрано в цій квартирі. Вона сама прибере, і вона ще й на цьому заробить. І ти цей, так само готовка, стірка, глажка. Да я в неї золота жила. Вона би могла на мені добре заробляти. А ви тепер посчитайте. 5 євро цей, винести сміття. 10 євро в тиждень, там, хай би вона мені прибрала. Да? Скільки в мене тут, я одна живу, скільки в мене тут цієї уборки, я вас прошу. Я й не засмічую, тому що мене цілий день вдома немає. Ну, або є, то я там цей. Але хорошого спеціаліста ноги годують, я ж вам кажу. Плюс ще якась стірка, колись десь там погладила мені, хай 10 євро в місяць ще стірку мені погладила. Скільки там треба, я ненавіжу гладити, я ходжу в лавандерію ношу гладити. От, і десь, можливо, щось приготувала. Все одно ж готує собі. Все одно ж миє посуду, все одно. "Альона, я тобі приготую, що ти там хочеш?" І все, домовимося. І от уявіть собі, що вона би могла би мати на всій тій же ж самій роботі, що вона вже робить, тільки на мені 100 євро. Що таке ну, це так приблизно я вам порахувала. Що таке в наш час зараз 100 євро? Та це нічого. Ну, я би 100 євро залюбки їй заплатила би, щоб вона в мене забрала ось цю мою проблему. І вона би заробила б. А що таке 100 євро в місяць? На мені плюс ще за оренду квартири, а в рік? Ну, та це виходить 1200 євро. 1200 євро – це її якась подорож на тому, що вона вже робить щодня. Але вона не хоче. І те ж саме я кажу і вам, перукарям.
Фітнес-тренерам. Я би теж займалася спортом і шукаю свого фітнес-тренера ось тут в Ріміні, але я не можу знайти. У мене або онлайн, або вони в цьому, як його, в спортзалах, де мені не підходить там час чи ще щось. А тут головне, що класні дорожки є в Ріміні, променад. Тут можна на вулиці займатися спортом, скільки хочеш. Але ні одному фітнес-тренеру не приходить в голову. Будь ласка, організуй спорт на вулиці, пробіжки чи ще щось там, візьми якусь абонентську плату, тобі не треба платити ні за що, показуй все це в інтернеті, до тебе буде стояти черга. Але ж ні, ніхто цього не організовує. І візьми якусь абонентську плату 50 євро в місяць, 3 рази на тиждень проводь ці заняття, та в тебе 10 людей 500 євро вже. Коротше. І це просто ти одну годину позаймалася на березі моря з дівчатами. Мало то, масажист так само. Масажист, який буде робити масаж, там оце є їхнє розкладне ліжечко. Будь ласка, масаж на дому. Приїхав, зробив, хай за дорогу ще щось візьме. Ну тільки не так, як у мене була, колись я шукала, тільки не робіть так, як оце є дуже великі майстри. Ну це вже взагалі треш, бо в мене була проблема 2 роки назад, врісся ніготь. Я шукала педикюр. Я шукала педикюр зробити в Італії тут. Реально, я не могла нічого сама зробити. В мене боліло, я мучилася. І я нічого не могла зробити. І ніяк сама проблему цю вирішити не можна було. Я знайшла якогось майстра в Ріміні, але я на той момент була в Беларії. І запиталася, вона каже, послуга там коштує педикюр 40 євро. Я настільки була скручена, це все добре, я 40 євро готова. Але я кажу, я живу в Беларії, а вона працювала тільки на виїзд. Ну, все прекрасно. Я запитала, скільки буде, ну, приїхати до мене в Беларію. Вона сказала, дорога буде коштувати 40 євро. Тобто 40 євро робота, я ще розумію. Дорога я чомусь не могла зрозуміти. Можливо, я невірно і недооцінюю чужу роботу, але я теж порахувала, знаєте, ну, дорога коштує до Беларії, ну, рубль 50. Чи скільки там, рубль 50 коштує. Ну, хай ти витратиш на проїзд 3 євро. Ну, я готова тобі 3 євро. Ну, нехай ти ще там півгодини за те, що менше півгодини їдеш, візьмеш з мене ще тих 5 євро туди, 5 євро назад. Ну, це аж виходить 13 євро. Ну, точно не 40 євро за те, що ти до мене приїдеш. І плюс ще 40 євро за роботу. І ви знаєте, я так, мене болить, мені треба допомогти.
Коли до вас звертається клієнт, що в нього болить, йому треба стрижку, він готовий заплатити вам. Тільки, ну, нормальні гроші беріть за це. Для чого мені було викликати цього подолога з Ріміні за 80 євро, якщо я потім пішла в сусідню перукарню італійську, і мені це все рішили за 5 євро? Ну, то для чого це? Я просто вам розповідаю, що якщо ви будете по-людськи, ну да, за дорогу візьміть. Да, ви маєте відбити гроші за дорогу, бо якщо вам скажуть, що ви маєте в Мілан приїхати, то в Мілан коштує приїхати. Але, ну, по-людськи будьте. Ви в своїй ніші можете заробляти. Ви прийшли до Альони, да? Треба покрасити Альону. Ой, Альонушка, дивись, я тобі ще по фотографії подивилася, що Альоні можна ще продати. Да? Альона блондинка, там, да, в неї сипляться волоси, ще щось там. Що там, Альона, дивись, в мене от є в тебе шампунька. Дивись, така шампунька класна. Ти можеш цією шампунькою помити голову. Нехай ви євро на ті шампуньки заробите. Ну це вже одна кава. Да. Нехай маску ще якусь тій Альоні продасте, якесь масілко для волос, якусь ще щось, якусь послугу, да, що там вони ще роблять ці. Все. І зразу кажіть: "Альона, так, на слідуючий місяць на скільки записуємося, бо мені ж, ти ж знаєш". І все, і Альона буде знати, що через місяць в таку дату в неї покраска і стрижка. А ще краще, якщо ви візьмете завдаток з Альони, ну, щоб Альона не могла улінять від вас. Знаєте, так забетонірувати ці зв'язки. Бо я чому беру завжди завдаток з моїх клієнтів? Щоб ось цей наш зв'язок, ну от, зацементувати, що йому нема куди дітися. Те ж саме і вам. Візьміть невеличкий завдаток з Альони. Да, ви перукар. Альоночка, я до тебе на слідуючий місяць знов приїду, коли там 1, 2, 3 числа, о такій-то годині. І Альоночка знає, все, Альоночка трясеться, що 3 там числа в 10 часов у неї, це, як його, покраска, стрижка, що там Альона собі придумала. І Альона дала завдаток тих самих 10 євро, і це вже і вас стимулює не хворіти, не переносити. Ви вже собі знаєте, що у вас є якби це заброньоване місце. І Альона вже нічого не зробить, нікуди не дінеться. Ось так в своїй ніші ви можете заробляти. Те ж саме і з цими, з фітнес-тренерами, викладачами танців, фотографами. А фотографи то взагалі золота жила тут в Ріміні. Можете заробляти дуже багато. Просто спитайтесь мене як. І я вам розкажу, супроводжу, розповім, що і як вам робити. Насправді на вас щодня валить грошовий дощ. Люди плюються грошима. Просто ви кармани не наставляєте. А що таке кармани? От виходить людина, сідає в транспорт і платить за проїзд. Це карман.
Виходить людина, я вже вам розжовую. Мені ніхто не розжовував, я сама це зрозуміла. А вам вже розжовую. Заходить в кафе-бар, бере каву, це карман. Йде в магазин, це карман, в який вона плюється деньгами. Станьте кожен з вас, створіть свій карман, в який будете ловити гроші. Я зацікавлена в тому, щоб у вас були гроші. Подивіться, скільки я вам даю. Те ж саме і покоївок, те ж саме і офіціантів стосується. Ви можете у вашій же ж ніші заробляти більше. Я ради експерименту пішла, попрацювала офіціантом, і я вже розповідаю вам про роботу офіціанта, більш достовірну інформацію. Я продавала готелі, я жила в готелі, я працюю в готелі, я предоставляю готелям персонал. Я експерт, все знаю про роботу в готелях та ресторанах Італії. Я знаю італійську мову, я знаю законодавство Італії. Не досконало, тому я не знаю. Я тому звертаюся завжди до експертів. У мене є жінка, до якої я завжди надсилаю своїх клієнтів і сама до неї ще ходжу на консультації, бо я не все знаю. Бо щодня закони змінюються. Тому і вам раджу завжди звертайтесь до експертів. І не слухайте ось цих тітоньок. Боже, я вас прошу, ну не слухайте цих диванних знатоків, які давно в Італії і все знають. В їхньому районі роботи немає. Вони самі, бідненькі, нічого в цьому житті не досягли. Вони не знали і не знають. А я вам розповідаю, як. Бо ви можете до мене не звертатися. Але якщо ви будете знати як, будь ласка. Або індивідуальні консультації в мене, і я проаналізую вашу нішу, проаналізую ту зону Італії, в якій ви знаходитесь. Ми складемо з вами план, стратегію роботи. Це не буде швидко, але через деякий час, бо ви самі маєте змінитися. Я знаю моїх людей, тому що вони бояться, але вам доведеться самостійно змінюватися, і ви зможете в своїй ніші заробляти достатньо коштів. Але вам доведеться змінюватися. Але ось ці надзусилля над собою вам почнуть приносити гроші. Да-да. І потім ви мені будете дякувати, як і всі інші. Альоночка, в нас є, вийшло, вийшло, в нас є гроші. Це не моя заслуга, це ваша. Це ваша ось ця робота над собою. І у вас все вийде.
Тому той, хто з вас шукає в Італії можливостей, той їх і знайде. А хто шукає перепонів, їх теж тут достатньо. Ну, напевно, я буду ввечері виходити в прямі ефіри. Трошечки ніби ви активніші. <laughs> Добре, всім гарного вечора.